Театри з Києва, Харкова, Одеси та Львова приїдуть до Чернівців на фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». Для глядачів зіграють понад десять вистав. А на наймолодших відвідувачів чекає окрема дитяча програма. Як до заходу готується Чернівецький музично-драматичний театр та яких прем'єр очікувати найближчим часом, дізнавалась Лілія Горбатюк.
Вистава за голлівудським сценарієм Вуді Аллена «Шалене роуд-муві за Кузьмою Скрябіним» і «Правда комедія шістнадцять плюс». Усе це глядачі зможуть побачити на шістнадцятому фестивалі комедії «Золоті оплески Буковини», підготовка якого тривала понад два місяці.
Ми цього року, бачите, ми запрошуємо південь, схід, північ, захід, але в центрі є Чернівці, є Буковина. Ми розуміємо, що це не про географічний центр, а про те, що це наша сцена нашого театру буде як центр тяжіння, куди долучаться колективи у представництві театрів з Одеси, Харкова, Києва, Львова, і чернівчани зможуть побачити такий гарний зріз українського сьогоднішнього театру.
Чернівецький муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської на фестивалі покаже дві вистави. Серед них, зокрема, «Екс-камеді літньої ночі» або «Який дурний весь рід людський» за мотивами сценарію голлівудського режисера Вуді Аллена. Над постановкою з командою місцевих акторів працював запрошений режисер з Харкова Степан Пасічник.
Краса, любов, іронія, гумор. За словами Лесі Українки, я буду крізь сльози сміятись, серед бурі співати пісні, без надії таки сподіватись. Це і було тим основним, тією причиною, з якого ми погодили саме, саме цю назву. Такий іронічний погляд, я би казав, на п'єсу Шекспіра «Сон літньої ночі», де лісові духи поплутали а, а, любовні пари, а, а, через, в сюжеті, через які проходять певні а, перепони, певні емоції, певні набираються почуття, і як все стає на свої місця.
Думаю, що для кожного актора цікаво, цікаво працювати з е, новими режисерами, бо кожен режисер має насправді і своє світобачення, і своє ставлення до професії, і, і це формує також наше це от розмаїття.
Вперше у рамках фестивалю «Золоті оплески Буковини» покажуть дитячу програму з виставами від українських лялькових театрів. Зокрема, одеська команда представить постановку «Фарбований лис», харківська «Як стати королем», а столичний театр ляльок підготував для глядачів українські переспіви.
В нас не було досі фестивалю театрів ляльок, який є практично в кожному обласному центрі України.
І немає таких фестивалів, які представляють професійні театри саме для дитячої аудиторії. А ми розуміємо, що це завтрашні наші глядачі, і взагалом театральну культуру треба формувати змалечку.
Фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини» триватиме у Чернівцях від двадцять третього до двадцять сьомого жовтня. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.